Що краще обрати: професію барбера чи перукаря?
Вам потрібно дивитись в майбутнє. Тобто зараз, в моєму розумінні, да, якщо ми дивимося на барберінг, це відносно новий напрямок в нас, да, на нашому ринку в Україні, це більш новий напрямок. Відповідно, тут середній чек більше, відповідно, тут інший тип клієнтів. Так? Якщо ви перукар, обираєте професію перукаря, вам треба розуміти, а хто цільова, яка обирає перукарню. Хто? Багато це вже такі дядьки, дорослі, які там, вони нічого нового не люблять і нічого не хочуть міняти, якісь нові зачіски, там оцей полубокс і все. І ви оцей полубокс будете постійно стригти. Нічого там нового у вас не буде. Ну, хтось там прийде, там, скаже, ну пострижіть мене там на лисо, може там хтось просто під одну насадку там. І, ну, звичайно, вартість таких послуг, вона низька, і ринок перенасичений і так далі. Інша справа барберінг. А там є куди розвиватись, там можна пробувати щось нове, постійно щось. Зараз цей напрямок, дуже багато молоді саме працює в цьому напрямку, так? І, на мою думку, і покоління, так, яке зараз сучасне, да, міленіали і після них, можливо, також, так само. Тобто вони вже, от, наприклад, якщо ми беремо чоловічу половину населення, то молодим людям важливо, чим вони миють голову, їм важливо, яка у них зачіска, як вона називається. Вони цікавляться в цілому своїм зовнішнім виглядом хоча б. І це я дуже сприймаю і задоволений, що саме в нас ось покоління таке, бо тому що ці дядьки, їм все одно, ти їм налий бензин в пляшку з шампунем, він різниці не помітить, розумієте? От мене це дивує просто, ці дядьки вже, ну просто. Тому я вам би радив все-таки вибрати напрямок барберінг, так? Тому що там і плюс укладка волосся, да? Там ви можете і навчати, і робота з косметичними засобами, і повно-повно напрямків, яких додаткових, які також будуть. Тобто, і плюс, знову ж таки, наперед, якщо дивитися, підсумовуючи, я скажу, що, звичайно, більше перспектив зараз я бачу саме у барберінгу.